Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сорока шести тисяч восьмисот двадцяти особин за добу дев'ятсот сімдесят і поранено чотириста сорок тисяч чотириста шістдесят песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот десять, танків три тисячі триста шістдесят три одиниці за добу тринадцять, бойових броньованих машин шість тисяч шістсот одиниць за добу сім, артилерійських систем дві тисячі триста шістдесят три одиниці за добу одинадцять, реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят чотири одиниці за добу три, засобів протиповітряної оборони двісті сорок сім одиниць за добу три, літаків двісті дев'яносто дев'ять одиниць, гелікоптерів двісті вісімдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі тридцять три одиниці за добу, чотири, крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч двісті двадцять чотири одиниці за добу, дев'ять, спеціальної техніки двісті двадцять дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!